Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Перезавантаження по-полтавськи. П'ять європейських країн за понад два з половиною місяці на своїй старій «Волзі» об'їхала полтавка Діана Шпак. Увага, потрібні помічники. До лав волонтерів запрошують охочих плести маскувальні костюми, сітки та килимки для фронту. Останнє цього року місячне затемнення відбулося сьогодні. Щоправда, українці його побачити не могли. П'ять країн Європи об'їхати на «Волзі» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виробництва. двадцятидворічна полтавка Діана Шпак це змогла. Говорить, у такий спосіб вирішила перезавантажитися. Звідки «Волга», як наважилася на подорож та чи траплялися курйози, про це все дізнавалася Ірина Давва.
Автопробіг Європою полтавка на власній «Волзі» об'їхала п'ять країн Європи.
У свої двадцять один Діана Шпак мандрувала далеко за межами України на авто ГАЗ двадцять чотири далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску. Ділиться, «Волгу» подарував батько на вісімнадцятиріччя.
Ми з ним <laughs> про це домовились, це була така наша таємниця. Одного дня він такий прийшов до мене і каже: я тобі подарую Волгу, Волгу, але <laughs> мамі не кажи.
З України Діана виїхала другого липня. Говорить, для того, щоб морально перезавантажитися. За два з половиною місяці відвідала Угорщину, Італію, Францію, Словенію та Монако. А це загалом десять тисяч кілометрів. Складнощів виїхати за межі України не було, адже має техпаспорт євростандарту. Єдине, що спіткали – поломки авто, говорить Діана.
Волга така машина, яка може зламатися в будь-який момент. І це було найкраще, коли просто вона не заводиться, або в мене там в Словенії випадково сів акумулятор. Мені далекобійники допомогли його полагодити.
А ось у Франції зламалася помпа, відтоді їздить на воді. Хоча перед виїздом авто перевіряла і навіть ставила новий двигун.
За день до виїзду зробили мені двигун, поставили його вже за день, і я прям виїхала і поїхала на новому двигуні на свій страх і ризик.
Скажіть про емоції, як люди реагували взагалі?
Мені дуже багато респектували байкери на трасі. Тобто я їду, мене так обганяє десять байкерів вокруг, починають мені там сигналити, показувати клас, там махати. Вони махають ногою. Підходили до мене, фотографували машину, звісно.
Там, да, так, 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 так.
І самі фотографувались біля неї, так?
Там, а можна посидіти, а можна там те.
Світлин з подорожі безліч, та найдорожчі ті, які нагадують про щось. Наприклад, ось ця, де полтавка сама полагодила фару, бо трапилася аварія.
Я врізалась в паркан в Сан-Ремо, там дуже вузькі вулиці, і моя машина по габаритам не проходила навіть розвернутися на тій вулиці. Я ловила міліметри, але я була дуже втомлена. Після того, як я проїхала в, при температурі тридцять п'ять градусів в, в салоні машини, мабуть, взагалі сорок було. <laughs> По...
Вже зварилися просто.
Да, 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 я трішки <laughs> втомилася, і мені треба було розвернутися. Ну, і я врізалась, фара випала, і я примотала на дрот цю фару, прицепила, і, слава Богу, вона навіть працювала.
У деяких містах дівчина ночувала навіть в автівці.
В Ніцці я ночувала в автівці, тому що там дуже дорого, і навіть одну ніч сто євро – це для мене великі гроші. Я спала в машині на платній парковці за двадцять євро.
Поверталася до України Діана з мамою та тринадцятирічною сестрою. Вони напередодні приїхали до неї у Мілан. Що казала мама сестрі скільки рочків? Я казала, ну як ти сама це все витримала? Дівчина сама за кермом і такий великий шлях.
Мама казала, <laughs> молодець, що мама казала, мама радувалась, тому що не вона за кермом, вона їхала, в неї, в принципі, їй все сподобалося. В неї було вино <laughs> з Італії, сестрі тринадцять років, вони лишнього не казали, <laughs> тому що я була постійно на взводі.
Наступна подорож не за горами, але буде із собакою, говорить Діана.
Надалі я планую поїхати до Норвегії, теж на автомобілі своєму, але перед цим потрібно мені двигун підлагодити.
А окрім подорожей, у Полтавки плани придбати нове авто «Мерседес сто двадцять четвертий», а «Волгу» лишити на парадні виїзди.
Тим часом команда волонтерів терміново шукає помічників. Жінкам, які з перших днів війни плетуть маскувальні костюми, сітки та килимки для фронту, зараз не вистачає рук. Куди звертатися тим, хто прагне наблизити перемогу, дивіться у нашому сюжеті.
Підрозділ Оксани Калинич Полтавського батальйону небайдужих в режимі нон-стоп від початку війни. З похолоданням, говорять жінки, у них додалося роботи. З фронту надійшов великий запит на маскувальні матеріали та килимки для сидіння. Волонтерам катастрофічно не вистачає рук, тому запрошують у команду.
У нас дуже гарний філіал батальйону небайдужих.
Ми зібралися з різних міст і ми, ну, намагаємося як можна більше зробити комфорту і нашим хлопцям. Тобто ми захищаємо захисників наших. От це і сітки, це кікімори, це, от, знаєте, навіщо, да, даже от це, да.
Килимки для сидіння виготовляють із старих розрізаних светрів, говорить волонтерка з Краматорська та авторка ідеї Сталіна Чубенко. Один такий килимок вона виплітає за годину.
Якщо якійсь дубці буде тепло, і нам буде тепло на душі. А вот, тому вот здесь уже, ну, вот на моєму личному рахунку, да, двісті п'ятнадцять дупочок у нас в теплі. Бо і техніка ж холодна.
У кожне відправлення вкладають оберіг, каже наймолодший волонтер, дев'ятирічний Олег. Він наближає перемогу разом з батьками.
Я навчився робити такі обереги зовсім недавно. У мене мета, щоб наші хлопці перемогли і обережки допомогли.
Крім того, нагадують волонтери, для маскувальних сіток та костюмів кікімора зараз потрібні тканини кольорів пізня осінь, зима.
Це захисний костюм для наших хлопців. Вже на зиму вони почали замовляти білого кольору заздалегідь. І сітки також ми скоро будемо білі вже робити. Білий, бавовняна тканина, такі як простирадла і мішковина. Вплітаємо, як травичка така на снігу.
Глядячи на, на цю погоду, ми будемо вже переходити на білі сітки, і для цього потрібна буде чиста біла тканина, ну, може, таке трошки сірувата, сніг він не буває однородним, тому от, якщо приносити, то приносити вже на білі.
Тканину можна залишати в холі приміщення по Європейській сорок дев'ять.
У Полтаві під час пожежі знайшли тіло людини. Про це повідомила речниця рятувальників Полтавщини Яніна Любецька. За її словами, подія сталася сьомого листопада в одному із приватних будинків Київського району на вулиці Дослідна. О шостій ранку до рятувальників надійшло повідомлення про займання. По прибуттю ДСНСники встановили, що житловий будинок повністю охоплений вогнем. О восьмій п'ятнадцять пожежу вдалося ліквідувати.
В ході ліквідації пожежі рятувальники виявили загиблого чоловіка на місці пожежі. В результаті знищено вогнем житловий будинок на площі сто квадратних метрів та речі, які були у використанні. До ліквідації було залучено два підрозділи – це дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється.
Водій автобусу, який зіткнувся з вантажівкою у Кременчуці, сьогодні помер у лікарні. Поліція продовжує розслідувати факт дорожньо-транспортної пригоди. Нагадаємо, вона сталася сьомого листопада близько п'ятнадцятої години по вулиці Свіштовська у Кременчуці. Зіткнулися вантажний автомобіль «Вольво», за кермом якого був мешканець Кіровоградської області тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, та автобус МАЗ, яким керував кременчуківець сімдесятого року народження. У результаті тілесні ушкодження отримали троє осіб – двоє водії транспортних засобів та кондукторка автобусу, повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції.
До лікарні було госпіталізовано двох водіїв, яких затисло в результаті зіткнення. Відразу через годину в одній з лікарень міста Кременчука водій вантажівки дев'яностого року народження, мешканець сусідньої області, помер. Також зранку до Кременчуцького районного управління поліції з місцевої лікарні надійшла інформація про те, що помер від отриманих травм і водій автобусу. Також до лікарні була госпіталізована кондуктор автобусу, яка наразі проходить лікування в нашому одному із медичних закладів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі главку поліції встановлюють всі обставини пригоди.
І в Кременчуці розпочали капітальний ремонт каналізаційної мережі. Завдовжки вона один і шість кілометра. Старі залізобетонні труби будуть замінювати за новими технологіями, застосовуючи установку горизонтального направленого буріння. Коли планують завершити роботи над масштабним проєктом, знають наші кореспонденти.
У Кременчуці розпочали ремонт самопливного каналізаційного колектора довжиною майже у два кілометри. Саме він приймає стічні води з нагірної частини міста від тридцяти відсотків населення. За словами директора комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Романа Міхєєва, колектору більше п'ятдесяти років.
На цій ділянці. Колектор залягає дуже глибоко, десь п'ять метрів.
Його залізобетонні труби зруйнувала газова корозія. Через це останні роки водоканал відремонтував близько півсотні провалів.
Тому що ми Аварійна ділянка колектору один і шість кілометрів на цій ділянці. Колектор залягає дуже глибоко, десь п'ять метрів. Рівень ґрунтової води на відмітці десь три з половиною метрів. Відкритим чином тут виконувати роботи неможливо. Тому ідея тому, що буде використана установка горизонтально направленого буріння.
Ремонт колектора відбувається за рахунок співфінансування. З обласного та місцевого бюджетів на цей об'єкт було виділено сорок п'ять мільйонів гривень. Голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства Сергій Білашов говорить, що загалом проєкт потребує вкладень на суму близько дев'яноста п'яти мільйонів гривень.
Да, ремонтные работы на всем объекте э, будут э, планово. Видим, что работы идут, э, идут практично каждый день без, без выходных.
Э, Где-то до конца года, э, я думаю, что близко пятнадцати миллионов гривен нами будет выделено еще с областного бюджета. Э, Это то, что э, подрядчик, который проводит работы, может освоить эти деньги в этом, э, в этом году. Этот проект будет э, полностью профинансован на таких умовах: близко семьдесят процентов э, денег с областного бюджета и тридцать процентов будет э, выделено с бюджета міста Кременчука.
Як зазначає начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, в Кременчуці це один з найбільших інфраструктурних проєктів заміни каналізаційних мереж за часів незалежності України. І це перший випадок, коли з Полтавського обласного бюджету виділяють таку суму на екологічні проєкти.
Таким чином і в Полтаві зараз робляться роботи, це сучасний метод, і я впевнений, що так і треба ремонтувати, щоб менше було незручності для містян.
Директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» повідомив, що ремонтні роботи колектора планують завершити до кінця весни дві тисячі двадцять третього року.
У четвертій міській лікарні Полтави відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він призначений для жінок з інвалідністю. Тут вони зможуть отримати якісне медичне обслуговування, а також послуги із репродуктивного здоров'я. Більше про це дізнавалися наші кореспонденти.
Гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю відкрили у Полтаві на базі четвертої міської лікарні. Це було мрією, щоб у місті з'явився такий медичний кабінет з універсальним обладнанням, каже Ірина Твердохліб, перша заступниця голови комітету доступності області та міста. Жінка й сама двадцять дев'ять років в інвалідному візку.
Чому вибрана була ця медустанова? Є відповідне врахування доступності вхідної групи, є санвузли доступні, є ліфт, бо кабінет цей розташований не на першому поверсі. І, звісно, це ширина дверей, висота порогів. Тобто, знаєте, оці всі такі складові, які забезпечують саме безпроблемне обстеження і пересування будь-якої жінки.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу дуже важливий для нашої лікарні, адже ми обслуговуємо багато жінок з інвалідністю, каже завідувачка жіночої консультації четвертої міської лікарні Лариса Сидоренко. Додає, обстеження таких пацієнток завжди було проблемним.
Як це раніше відбувалось? Нас визивала жінка додому, ми при комнатному освітленні жінку оглядали або на столі, або на якомусь незручному дивані. Це не було зручно ні для жінки, ні для лікаря. Жінка До нас приїжджає. Вона, по-перше, може записатися в реєстратурі по інтернету. Дуже важливий інтимний момент спілкування з пацієнткою. В цьому кабінеті ми оглядаємо молочні залози, ми робимо спеціальні мазки.
В кабінеті все для зручності пацієнтів: гінекологічне крісло, крісло та кушетка з регулюванням висоти, спеціальні опори поручні та підіймальний пристрій. Облаштували його в межах програми гуманітарного реагування за підтримки фонду ООН та благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї.
This is one of the twelve cabinets
Кабінет є одним з дванадцяти кабінетів, які ми допомагаємо відкрити в шести регіонах України. Даний кабінет надасть допомогу доступу до акушерсько-гінекологічної допомоги і інших видів допомоги в галузі репродуктивного здоров'я для всіх жінок.
in the area of sex and reproductive health.
По медичну допомогу в такі кабінети можуть звернутися жінки незалежно від способу пересування, порушень опорно-рухового апарату, віку та статусу. Невдовзі такий кабінет має з'явитися і в обласній лікарні імені Скліфосовського.
Лікарі лікують тіло, а музиканти – душу. Понад двадцять років для місцевих поціновувачів класичної музики грає Полтавський академічний симфонічний оркестр. Цієї суботи відбулося відкриття їх двадцять третього концертного сезону. Які композиції будуть звучати у наступних програмах колективу, знає Івана Дімова.
Півсотні музикантів на сцені грають як на одному подиху оперету Жака Оффенбаха «Орфей у пеклі». Це одна із композицій, яку Полтавський академічний симфонічний оркестр гратиме цього концертного сезону для своїх глядачів.
Багато увертюр, багато е, такої складної музики е, для виконання, але е, музика, яка е, восприймається дуже легко слухачем. Це і Оффенбах, це і Летуча миша, це і е, Дворжак. І, ну, хай я все відкривати не буду, хай прийдете на концерт шістнадцятого жовтня і послухайте, всіх запрошуємо.
Відкриття двадцять третього концертного сезону відбулося в симфонічного оркестру двічі. Все через повітряну тривогу, розповідає контрабасист Михайло Максимов.
Цього курсу ми не взяли грати. Тобто це дві тисячі дев'ятий, ну, це десятий чи одинадцятий. Ми встигли тільки зіграти чарівну флейту Моцарта. Ось, з нашим солістом Кириченком Юрієм Ніколаєвичем зіграли, а Моцарта сорокову симфонію ми не змогли зіграти, тому що була повітряна тривога. Але, на щастя, на наступної суботи був повтор, якби, нашого відкриття. Він був якби в два етапи.
Поціновувачів класичної музики цього сезону додалося, зауважила скрипалька Світлана Сницька. Жінка розповідає, що ціле літо їх колектив щосуботи давав концерти біля бази оркестру.
Кожен раз різна програма, людей дуже було багато.
Люди приходили ті, котрі нас уже дуже давно знають і люблять, а також ті, ну, які просто проходили, да, це прохожі, але їх дуже цікавило, завдяки цим концертам нас дуже багато узнало.
А директор Академічного симфонічного оркестру Михайло Малько зазначає, нові програми, які розробили цього концертного сезону, зацікавлять навіть тих, хто раніше не був знайомий з класичною музикою.
Вони віддано відкладають, вкладають душу в ці нові програми. А програм чимало. Збільшився аспект наповненості і зацікавленості глядача від малого до старшого покоління. Є різні цикли програм, працюють колектив не тільки великим симфонічним оркестром, а й малими групами, малими формами. В цьому конкретно залі проходять вечори духової музики, солістів оркестрів. То це дуже теж важливий напрямок роботи на сьогодні.
дев'ятого листопада в Україні відзначатимуть День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Зі святом музикантів прийшов привітати перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Артисти працюють для дітей, для внутрішньопереміщених осіб. На концертах були присутні військові наші. Тому це також вклад в загальний, загальнонаціональний вклад в нашу майбутню перемогу. На сьогодні небагато областей, де залишилось саме академічні симфонічні оркестри, тому ми, відповідно, підтримуємо в тому числі цей оркестр, тим більше, що це комунальний заклад Полтавської обласної ради.
Наступний великий концерт симфонічного оркестру запланований на шістнадцяте листопада під назвою «Віва ля романтіка». Для В П О діє знижка мінус п'ятдесят відсотків.
Сьогодні на землі відбулося останнє цього року місячне затемнення. Воно тривало майже дев'яносто хвилин із дванадцятої шістнадцять до тринадцятої сорок дві за київським часом. Де його можна було спостерігати та чи впливають такі явища на полтавців, дивіться у сюжеті.
восьмого листопада відбулося повне місячне затемнення. Його червонувато-помаранчеве забарвлення створило так званий кривавий місяць, говорить науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук. Затемнення спостерігали сьогодні майже по всьому світу, зокрема і північно-східна частина Європи. Проте в Україні його видно не було.
Це затемнення для тих регіонів, які, в яких можна це бачити, поза межами України, звичайно, то воно починається В одинадцять годин дев'ять хвилин за київським часом місяць входить в півтінь землі. Потім місяць в дванадцять, дванадцять годин шістнадцять хвилин входить в тінь землі. І з цього моменту починається повне затемнення. тринадцять сорок два місяць виходить із повної тіні землі, повне затемнення закінчується. Оці всі три тіла, місяць, земля і оці явища.
Останній раз затемнення місяця було у травні цього року, говорять спеціалісти.
Затемнення місяця відбувається тоді, коли Земля в русі своєму навколо Сонця, а місяць навколо Землі стають на одну лінію. І причому отак: Сонце, Земля, місяць. І тоді місяць буде у повні, і тоді відбувається повне затемнення місяця.
Полтавці говорять, вірять, що небесні явища впливають на людей, поведінку і самопочуття.
Окружаючі точно відчувають, я вже на собі це відчула. Трошки негативні.
Ну, я думаю, хто метеозалежний, в принципі, той відчуває, мабуть, зміни. Ну, взагалі, я не знаю. Українці, мабуть, зараз не реагують ні на що. Ми вже наскільки загартовані усім.
Ні, не віримо.
Знову подібне явище ми зможемо спостерігати чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!